На Хмельниччині скоротили тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з півночі до п'ятої ранку. Як ставитесь до цього рішення і, на вашу думку, чи вплине це на безпеку краян?
Позитивно ставимося. Безпека під контролем.
Зрозуміло, що вплине. Але мені кажеться, що не треба було з дванадцятої.
Чому?
Ну, знаєте, які наші люди користуються. Так, вони ніхто не користувався тою, е, як воно, комендантською годиною.
Позитивно, ну, безпека кожному із нас повинна оцінювати ситуацію, в ризики дивитись. В принципі, в Хмельницькому обстановка досить стабільна.
Будемо надіятись на благорозумність наших краян. Приємно, приємно, а це вже щось таке нас ніби наближає до перемоги.
Я думаю, що воно не вплине ніяким чином, а особисто для мене немає різниці.
Ну, я вважаю, що на безпеку, на мій погляд, не вплине, тому що, ну, як я бачу, це е, такий спокійний регіон, я б сказав так.
Я считаю, что это прекрасная новость. Так, люди будут чувствовать себя свободнее, больше проводить времени на свежем воздухе. Это замечательно. Слава ЗСУ.
На Хмельниччині скоротили тривалість комендантської години. Тепер вона триватиме з півночі до п'ятої ранку. Як ставитесь до цього рішення і, на вашу думку, чи вплине це на безпеку краян?
Угу. Мені здається, на безпеку воно ніяк не вплине. На мою думку, мені і так було нормально.